Доброго дня, мої любі учні! Ми з вами зараз починаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – наголошений та ненаголошений голосний. Для початку давайте ми з вами дізнаємося, що таке орфограма. Правильно пишу орфограма. Орфограма – це написання слова, частина слова, яке відповідає певному правилу. Ти можеш перевіряти правопис слова за орфографічним словником. Орфографічна помилка – це неправильне написання слова. Приклади орфограм. Наприклад, ненаголошені «е», «и» в коренях слів. Слово «веселий». Коли, наприклад, ми вживаємо апостроф, слова м'ята, м'який. Буквосполучення «й» та «о». Йогурт, знайомий. Отже, виконуємо вправу. Запиши слова з орфограмами в таблицю, поясни їх правопис. Отже, дивимося, в нас є така таблиця із трьома колонками. В першу колонку ми будемо записувати слова з ненаголошеними «е», «и» в коренях слів, в другу колонку слова з апострофом і в третю колонку буквосполучення м'якого знака та «о» та «й» і «о». Дивимося, у нас є такі слова. Ми зараз по черзі будемо їх читати і розподіляти по колонках. Перше слово – район. Орфограма в цьому слові – це поєднання буквосполучення «й» та «о». Отже, ми відносимо у третю колонку. Наступне слово – медовий. Це, звичайно, ненаголошена «е». Бо ми наче чуємо і медовий, медовий, так? Ось тому ми зараз відносимо її в першу колонку. Наступне слово – гайок. Поєднання буквосполучення «й» та «о». Отже, в третю колонку. Реп'ях. В нас з'явився тут апостроф, тому ми відносимо у другу колонку. Далі верба. Ненаголошена «е». Далі м'який, там, де в нас апостроф. Свято. Свято, бачимо, що у нас ось тут немає апострофа, тому ми нікуди його не відносимо. Наступне слово директор. Директор у нас відноситься до першої колонки, тому що у нас є ненаголошена «и». Далі сльози. Поєднання буквосполучення м'якого знака та «о». Третю колоночку. М'ята. Апостроф. Другу колонку. Пеньок. Поєднання м'якого знака та «о». Третю колонку. Хом'як.
В другу колонку. Знайома. Ось тут орфограма Й, О, Йо, тобто в третю колонку. Кишеня. Ненаголошена И, тому ми пишемо з вами в першу колоночку. Далі кольоровий. Буквосполучення м'якого знака та О. Йорш. Буквосполучення Й, О. Йогурт. Теж поєднання Й та О, теж в третю колоночку. І останнє слово полум'я. Відносимо його там, де в нас є апостроф. Ось ми з вами розподілили наші слова по орфограмах. Отже, орфограма – це правильне написання слова. Так, рухаємося з вами далі. В нас є вправа номер 1. Яку букву Е чи И потрібно писати в словах кишеня і медаль? Ми з вами вже знаємо, що для того, щоб дізнатися, яку правильну букву писати, ми маємо це слово трішечки змінити, щоб наша ненаголошена Е чи И стала наголошеною. Але якщо ми дивимося на ці слова, то ми такого слова не можемо дібрати до слова кишеня. Ми можемо дібрати кишенька, кишеня, але бачимо, що в нас не ки наголошений, а е. Тому як же ж нам бути в таких ситуаціях? Отже, наш котик каже, я не можу дібрати слово, щоб перевірити ненаголошені е, и. Що ж мені робити? А мишка йому відповідає, пошукай слово в орфографічному словнику. Правопис деяких слів із ненаголошеними е, и ти не можеш перевірити наголосом. Перевіряй їх правопис за орфографічним словником. Ось так. Отже, якщо ми не знаємо, як написати слово, треба відкривати орфографічний словник, шукати це слово саме в цьому словнику і потім дізнаватися, як саме правильно написати те чи інше слово. Так, вправа номер 2. Прочитай слова і запиши у два стовпчики. Обведи букву, що позначає ненаголошений голосний е чи и. Отже, дивимось. В нас є ненаголошений е, перша колоночка, і ненаголошений и. Перше слово ми теж будемо розподіляти з вами по двом колонкам. Перше слово апетит. В нас є тут ненаголошений е, апетит, тому що в нас наголошений саме и, а, ненаголошений в нас е. Далі пшениця. Знову в нас з'явилася ненаголошена е. Пшениця. Далі ведмідь.
Теж відносимо в першу колонку. Медаль. Ненаголошена Е в нас в цьому слові, теж в першу колонку. Тривога. Пишемо у другу колонку, тому що в нас ненаголошена И. Верблюд пишемо у першу колоночку. Секунда в першу колонку. Календар теж в першу колону. Пенал в першу колонку. Кермо в першу. Неділя теж ненаголошена Е, в першу колонку відносимо. Метелик теж в першу. Кипіти ненаголошена И, отже, в другу колонку. Кишеня знову в другу. Криниця в другу колонку, І ненаголошена. Пиріг теж в другу. Коридор знову в другу. Диван також в другу колонку. Килим в другу колонку і минулий теж в другу колоночку. Ось ми з вами і розподілили наші слова. Отже, ненаголошені Е та И. Подивіться ще раз на ці слова, прочитайте їх та запам'ятайте, як правильно вони пишуться. Так, рухаємося з вами далі. В третій вправі нам потрібно записати слова, уставляючи букви Е чи И. Отже, в нас є таке слово медаль. Медаль. Ми пишемо з Е. Пиріг з И. Коридор. Коридор пишеться з И. Секунда. Е. Неділя. Е. Диван. И. Кермо. Е. Кишеня. И. Та метал Е. Запишіть, будь ласка, ці всі слова собі в зошити. Працюємо з вправою четвертою. Запиши пари слів за зразком. Дивимося, в нас є слово, назва предмету і його ознака. Наприклад, що метал, який металевий. Отже, дивимося. Нам потрібно дібрати тепер ознаку до слова абрикос. Абрикос який? Абрикосовий. Кишеня який? Отже, ми із довідки бачимо, ми обираємо ті слова, які нам підходять. Кишеня який? Кишеньковий. Директор який? Директорський. Тривога який? Тривожний. Апельсин який? Апельсиновий.
Ось ми з вами і записали пари слів за зразком. Працюємо з вами далі. Вправа номер 5. Прочитай словосполучення. Що тебе здивувало? Чому? Спиши, замінивши слова назви ознак словами з довідками. Придумай нові несподівані сполучення слів. Склади їх в список у парі. От дивимося, у нас є зразок. Веселий апельсин, помаранчевий апельсин. Звичайно, у нас веселого апельсина не існує, тому ми можемо замінити на правильне слово – це помаранчевий апельсин, саме його колір. Так, дивимось далі. Медова кишеня. Як вам краще сказати? У нас є в довідці такі слова. Помаранчевий, ляльковий, голодний, глибока, широка. Звичайно, в нас медова кишеня може бути глибока кишеня або широка кишеня. Далі червоний театр. Таке цікаве поєднання слів, але краще написати ляльковий театр. Зелений верблюд. Це голодний верблюд. І дивимося, в нас є ось тут дуже таке цікаве завдання, називається воно «Редагуємо». Нам потрібно прочитати ці всі речення і подивитися, що з ними не так, і написати правильно. У широкому пеналі лежали лимони, апельсини й абрикоси. Ми можемо це речення записати ось так. На широкому прилавку лежали лимони, апельсини й абрикоси. Далі дивимось. У кишені кипів кисіль. Ну, такого не існує. Тому правильно написати у каструлі кипів кисіль. Ведмідь вів дисциплінований пиріг. Правильно написати ведмідь їв солодкий пиріг. Отже, запишіть, будь ласка, цю вправу собі в зошити, натисніть на паузу та запишіть. Багато ми сьогодні з вами завдань зробили, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу і до зустрічі!